25 регіонів, 25 картин жінок і чоловіків в етностроях. 3 жовтня роботи хмельницького художника Михайла Сорокіна утворили символічну мапу країни. Тоді ж офіційно зафіксували унікальний рекорд України. Презентували цьогоріч живопис і на персональній виставці художника «Україна за мир» в німецькому місті Вецлар.
Це взагалі вже такий симбіоз всього, що можна. Так? Ну і так, щоб надалі ці роботи якось продовжили свій шлях нести добро. Напередодні новорічних різдвяних свят ми спробуємо створити диво. Так? Хоча б невеличке, ну для наших захисників воно має бути хоча б трошки відчутно. Медикаменти, амуніція, ну ось таке, дивлячись, скільки зберемо.
25 живописних робіт Михайла Сорокіна стали лотами благодійного аукціону в Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії.
В рамках проекту «З Україною в серці» у нас проходило два великих аукціони. Ці аукціони у нас були у філармонії. Проводили також аукціон. Аукціон – це наші студенти розмальовували туби, розмальовували гільзи дуже гарно, дуже потужно. І тоді ми зібрали 300 тисяч, таких аукціонів у нас було три. Сьогодні ми вийшли на такий благодійний аукціон. У нас є запити від п'яти частин, які безпосередньо сьогодні на передовій.
Стартували ціни від 3 тисяч гривень. Втім, учасники аукціону постійно піднімали ставки, емоції вирували, а суперлот було продано за рекордну суму. Лот із козаком в донецькому однострої думками про неї придбала Інна Стельмах. Каже, звернула увагу на погляд героя картини.
Почуття безтурботності, і мені би дуже хотілося, щоб хлопці, які повертаються з війни, дай Бог, щоб вона скоріше закінчилась, і щоб оце почуття закоханості було в очах кожного молодого хлопця, старшого. Дуже хороша робота, вона мені сподобалась.
Під час заходу відбулася презентація колекції та дефіле, де дівчата демонстрували українські віночки.
Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Ця колекція налічує в нас 5 виробів. Вони всі натхнені нашою культурою і називаються «Дім рідний». Ці віночки створені як для сценічних виступів, так і для театралізованих заходів, для дефіле та, звісно ж, для фотосесій.
Перед початком аукціону волонтерка Аля Возняк придивлялася до картини з перчинкою. Втім, зрештою придбала лот під назвою «Думи мої, думи мої».
Ми всі маємо підтримувати на сьогоднішній день захисників. Картини дуже гарні насправді, але я для себе вже придумала, що цю картину я подарую гімназії номер 20 імені Сергія Єфремова. Хай це такий спадок залишиться в тій школі, де на сьогоднішній день день в день проводить моя донька.
Аукціон відбувся під гаслом «Будь світлом для інших». Організатори зібрали понад 167 тисяч гривень на потреби ЗСУ. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.